Люди майже одноголосно сказали, що Брюховецький мрійник це неможливо зробити, принаймні за короткий час. Правда, тепер я питаю цих людей, кажу, очевидно, можливо, якщо хочеш робити і робиш.
Ми, козацькі діти, ті, які колись піднімали цю академію, які її підтримували. І ми повернулися, як кажуть йоги, через шосте коліно, а я саме шосте коліно після діда Овсія, і я повинна повторювати його долю, так що на мені це все, ці пророкування збулися.
Шаблій. Шаблій – це нащадок козацької старшини з Полтавщини. Ну, потім, якщо трошечки, як кажуть, не буду заглиблюватись у деталі, але був такий віце-адмірал Саблін, який у квітні 18-го року дав телеграму на вірність Центральній Раді. Це віце-адмірал Шаблій. А в мене батько, він, звичайно, не історик, він просто собі робітник, але генеалогічне дерево в нього є. І коли він подивився в свої записи, відновив, то так і є, це все вірно. Просто його до військово-морського коледжу не приймали з прізвищем Шаблій. Довелося змінити його на прізвище Саблін. От і весь секрет. <laughs>
І, можливо, я переймаюся біллю цієї академії тому, що це генетично мені закладено, бо мій дід був пономарем в запорізькому війську. А як ви знаєте, і ми мали прізвище Пономаренки. А Пономарі на Запоріжжі збирали гроші, які привозили ці гроші щомісяця в Києво-Могилянську академію. Так, ця вся в роду хронологія зберігається. От я говорю, це наскільки генетично близьке, що твої предки вже цим займалися. І це така дотики. От я ходжу, да, і таке враження, що тут ходив мій дід Овсій. Що я вже це колись переживала. В крайньому випадку це вже переживала в моєму роду. От, і, мабуть, так було написано і так передбачено долею, щоб я прийшла в цю академію. От, і бачите, якщо взяти в нас і теж і в Брюховецького, теж така доля незвичайна, якщо брати його родословну гетьманську, теж, ну, начебто з тих Брюховецьких.
Що, він не з тих Верховецьких?
От, і теж, бачите, він.
Що все життя Я хочу, моє улюблене заняття взагалі в житті – це працювати в архівах. Це мені неймовірно подобається. Але чомусь все життя мене викидає кудись на таку діяльність, яка, ну, от, ніби моєму єству протипоказана. От адміністрування, Боже, я все, скільки в мене було сил, намагався завжди відмовитись від якихось адміністративних посад в Інституті літератури. І там мене таке, як я не відбивався, але зробили за відділом. Ну, а тут якась сама доля, вона виштовхнула на цю посаду.
В'ячеслав Степанович чудова людина, розуміє гумор. А в наш час це дуже велика рідкість, якщо людина, тим більше начальник, розуміє гарний такий справжній юмор.
ТВ Гума. Жуйте з нами.
З нагоди свята телевізія гуманітарного факультету ТВ Гума задала ректорові академії В'ячеславу Брюховецькому наше традиційне запитання. Пане ректоре, який з факультетів ви вважаєте найголовнішим в нашій академії?
Ну, що за питання? Звичайно, факультет гуманітарний – це найрозумніший, наймогутніший, найбагатший, найкрасивіший факультет, хоча б тому, що керує цим факультетом мій однокурсник з університету Сергій Іванюк, а він видатний вчений, видатний громадський діяч, видатний тенісист, видатний майже шахіст і взагалі видатна людина, і в нього жінка прекрасна, а дитина золото, і взагалі ви подивіться на його вуса.
Дуже дякую, пане ректоре.
В моєму становищі кожен би таке сказав.
Ну що, закінчили зйомку? Все, усе, стоп камера.
Я повірив не так в проект, як самому Брюховецькому, чесно кажучи. Я, звичайно, сказав, що згоден. Тоді він сказав мені, в якій ролі: деканом, організатором гуманітарного факультету. Ідея відкриття Києво-Могилянської академії, вона наскільки приваблива була і наскільки це, ну, ми навіть самі спочатку не усвідомлювали, наскільки це важлива справа, тільки вже потім оце ми почали розуміти, куди ми впряглися і яка страшна відповідальність на нас лежить.
Оскільки я вже на той час був віце-президентом Української наукової асоціації, відповідав за гуманітарні проблеми, і одним з пунктів, чому я, власне, може, і пішов в Українську наукову асоціацію, бо було записано відродження Києво-Могилянської академії. Власне, чому так воно і сталося? Тому що була створена комісія міськвиконкому, чи там як і Академії наук, яка мала виробити концепцію Києво-Могилянської академії, запропонувати, що буде. Я не був членом тої комісії, але ну, я вже навіть не пригадую, звідки я дізнався про те, що є така комісія. І колись сам прийшов на цю комісію, не будучи її членом, і побачив, що комісія працює півроку, а фактично нічого не зроблено. І тоді, чесно кажучи, я зробив, ну, авантюру, не авантюру, але в кожному разі мав відбутися форум інтелігенції України.
І Брюховецький сподівався там ото на форумі в коридорі зловити Кравчука. Але Кравчук пішов на трибуну через інший бік, з іншого боку зайшов, іншим коридором. І поки він виступав, Брюховецький обійшов і став у тому коридорі, щоб коли він буде виходити, а він звідти пішов уже <laughs> цим коридором, де був Брюховецький. Тобто там Служба безпеки вже тоді працювала чітко.
З Леонідом Макаровичем у нас були специфічні стосунки, тому що свого часу ми мали з ним, ну, були, так би мовити, конфліктуючими сторонами, або, як це сказати, були по різні боки тої конфронтації, яка тоді намічалась між партійною структурою і народжуваним рухом. Колись у нас були теледебати на прямому ефірі, все це було. Він мене добре знав.
Але я просто вже знав Брюховецького, ми вчилися разом, і потім я вже бачив, як він, скільки зусиль він поклав колись на створення руху.
Перший, хто нас підтримав, власне, виступ В'ячеслава Степановича, це президент Кравчук, який сказав: я підписую документи всі по академії.
Справді, через 2 дні було підписано розпорядження, хоча я про нього дізнався, на жаль, я тоді рахував дні буквально, от, тиждень воно десь блукало.
А потім була ще одна детективна історія, як він знав, що на засіданні о другій годині, я не пам'ятаю, якого це було числа, десь вересня, на засіданні Верховної Ради буде Кравчук виступати. І він стояв в коридорі, щоб зловити Кравчука і передати йому ще якісь там, іще листа, тому що та справа, яку він передав, вона щось не рухалася, і треба було передати лист. І тут іде Кравчук в супроводі своїх хлопчиків нівроку і Брюховецький каже, що злякався. Думаю, от зараз кинусь йому на зустріч, а хлопчики вирішать, що я, чого я кинувся. І тут іде Лариса Скорик. І він Ларису схопив і каже: Лариса, рятуй, треба негайно передати Кравчукові документи. Це була, власне, вирішальна зустріч. Кравчук призначив аудієнцію тоді, і ця справа зсунулася з місця. Причому Кравчук тоді дав першу суму грошей, 300 тисяч карбованців. Сьогодні це звучить як це не гроші, але тільки треба було таким кавалерійським наскоком, бо інакше ця справа не була, я думаю, зроблена.
А рік тому ми збиралися у підворітті буквально. На Челюскінців, це була квартира Брюховецького доньки Оксани старшої. Там у нас починалася п'ятихвилинка, бо ми ще мали десь кожен свою роботу, а там збиралися на годину англійської мови, заняття Володя Діброва вів.
От, 2 години англійської мови, а потім треба було бігати по місту в якісь організації, десь реєструвати університет, дізнаватися якісь довідки брати. Ну, тобто така робота рутинна, організаційна.
Фактично ми збиралися на початку на моїй старій квартирі, де я жив там в центрі міста дуже зручно, це комуналка, ця кімната, в якій, до речі, була написана програма руху, там була написана в тій самій кімнаті, за тим самим столом була фактично написана нами і концепція Києво-Могилянської академії.
Kijevui, ne tik Ukrainai, bet ir visai akademinei Europai. Fate, history, and efforts of noble people have brought us all together to participate in the historical event of the restitution of Kiev Mohyla Academy. This is a particular event, not only to Kiev, not only to Ukraine, but to the whole Academy of Europe.
For restitution, the eternal search for truth, knowledge, and belief of God, and to transmit to them the great variety of knowledge and assuming upon yourself the great responsibility to continue the medieval university tradition. Now I would like to ask you, are you ready to take upon yourself this responsibility of being the first rector of Kiev Mohyla Academy?
Так, yes.
Are you ready to take this responsibility with all the consciousness? And are you ready to fulfill your duties with honor, with regard to God and to the people of Ukraine?
Yes. Так.
Не уронив честі своєї.
Так.
Такий розрив в ритуалі має бути привід тільки вітатися. Дай вам Бог здоров'я вашому синові. Ми всі відбуваємо зараз таку незвичну процедуру. Це ритуал. Ритуал для нас новий, так само, як нові оці шати, як нове все те, що нас взагалі зараз оточує. І може варто було б сказати, що якийсь трошки іронічне ставлення, я б сказав, як до театральної дії, до всього життя було властиве Києво-Могилянській академії. Адже і добре всім відому українську народну пісню «І шумить, і гуде» спудеї співали так. Et sonat, et tonat, pluvium que caelum dat, а хто ж мене молодою, meum domum reducat. Оце балансування, оце на грані великої, високої культури, віри, серйозності і якогось самоіронічного жарту. Це було властиве нашій національній культурі. І хай би воно лишилося і нам, тому що інакше ми не відчуємо й серйозно.
Мабуть, таки на Україні є більш відомі вчені, ніж Брюховецький. Є талановитіші, мабуть, письменники, ніж Брюховецький. Думаю, що знайдуться й розумніші люди, ніж він. І як це може не дивно звучить, що є більш талановиті організатори. Можливо, тут я не буду ручатися, але, незважаючи на всю дикість такого припущення, може, є і вродливіші. Але я глибоко переконаний, що немає в Україні жодної людини іншої, яка б змогла підняти цю камінюку, яка 175 років лежала на тому, що називається Києво-Могилянською академією, зняти її і викинути.
Структури. Але треба було ще людина, яка би могла, ну, виконувати технічну роботу, всю таку організаційну. І Олексій Васильович Гарань познайомив мене з Наталією Рудольфівною Шумковою, яка теж сказала, що подумає.
Взагалі, перша зустріч це для нас така, для мене дуже пам'ятна, тому що В'ячеслав Степанович часто дуже згадує її і каже, що от Наталочка прийшла така злякана чомусь. Він був в звичайному светері, в якійсь кожаній куртці, в джинсах. І для мене це було зовсім незвично, тому що я звикла бачити всіх таких науковців солідних, в костюмах, при краватках. А він був такий досить, якось демократичний чи що. Ми поговорили, тоді я російською мовою розмовляла, і запропонував мені дійсно стати, значить, одним членом виконавчої дирекції, але попередив, що буде дуже важко.
Є в мене сусід, старий приятель В'ячеслава Степановича. Він якось до мене приходить і каже, що не хочеш часом попрацювати. Ну, я тільки з армії повернувся, ну і кажу, чому би і ні. Він каже, що в мене є приятель Брюховецький, він виконавчий директор виконавчої дирекції Києво-Могилянської академії. От, ну і в нього є машина, йому потрібен водій. Отак я до нього і потрапив.
Ну, я просто прийшов, зустрівся з ректором, ми з ним поговорили. І в цей же день написав заяву. Я зарахований на роботу до університету, тоді ще до виконавчої дирекції, 1 квітня. Ну, як відомо, 1 квітня – день сміху, <laughs> день цілком іронічний, так скажімо.
Я прийшла на роботу 24 апреля 1992 року.
Так що ж було, ви кажете, я тут
Ну, я прийшла, тут поки була воєнщина. Займала академія другий поверх. Я працювала на другому поверху.
Просто зустріла мене подруга знайома і говорить: Люда, там є такий пан Брюховецький, ну ти його, мабуть, не знаєш. Але він чекає, каже, шукає собі секретарку. Ну, я, каже, з ним про тебе вже поговорила. Я говорю, а як це так? Потім іншого разу я до неї зайшла, вона говорить, ти знаєш, Брюховецький тут, і він хоче з тобою поговорити. Я підходжу до дверей, а в мене плач такий істеричний. Я знову вертаюся, сідаю в коридорі, сижу і чекаю. Так я просиділа 1,5 години і не могла зайти. Ну, щось таке не пускало мене. В'ячеслав Степанович в той час якраз в коридорі давав інтерв'ю журналістці якоїсь газети чи журналу. Я поряд з ним сиділа, і текли в мене сльозки.
Саме цікаве, він так дивився в очі, слухав, запитував дещо, а потім я йому щось довго розказувала, розказувала, і він серед розмови припинив розмову і говорить: добре, я вас беру. І все. І так я потрапила в університет Києво-Могилянська академія.
Я прийшов сюди на запрошення В'ячеслава Степановича Брюховецького. Це був березень місяць 92-го року. Посада моя називалася заступник директора, бо тоді була виконавча дирекція з питань матеріально-технічного забезпечення. От.
<laughs> Ну, це цікава історія. <laughs> Ну, принаймні, просто в розмові з ректором він мені розказував, що каже, коли я беру на роботу людей, то раджусь зі своєю дружиною. Ну і коли він сказав, що приходив з приводу роботи середа, ну, моє прізвище Середа, нас питали, який день? День якраз був середа. Каже, середа, то бери. Ось така от історія.
Тут оцей період, коли ми почали обростати людьми, от він дуже цікавий, почали з'являтися нові люди. З'явилися, ну, Валерій Казимірович, з'явився Тетяна Григорівна, яка почала створювати бібліотеку. З'явився Славко, водій. Хоч машини не було, була тільки машина Брюховецького власна, яку ми використовували з останніх сил, добили її до такого стану, довели за цей рік, що страшно дивитися.
Ну, крім всього іншого, нам треба було якось шукати і зв'язки, і підтримку, і вивчати досвід західних університетів. Тому що, крім мене, фактично такого досвіду ніхто не мав з колег, з якими ми почали працювати. Тому я звернувся до фонду відродження з проханням дати нам такий грант на поїздку до Канади, ну а я потім ще й до Америки. І отже, ми з деканами, три декани, я вирушили в Канаду і дуже вдячні Борису Баланові, який тоді працював у фонді відродження, за допомогу в організації цієї поїздки. Вона була надзвичайно для нас корисною. Переважно ми працювали в Trent University, Пітерсбор, недалеко від Торонто.
Це було дуже важливо, тому що ми побачили, це зовсім інший світ, і це багато в чому нам стало корисним. Потім ще нас запросив Шведський інститут до Швеції, вже без ректора ми поїхали.
Якраз коли повернулися декани Швеції, Я зустрів Іванюка, і він каже, стільки багато людей, ну ви, де вони всі взялися тут? А я йому кажу, що часом мені хочеться зайти в кабінет, де сидять от люди ці, і спитати: слухайте, що ви тут робите? А Іванюк дотепно мені відповів, каже, підожди, коли це все прийде, прийдуть до тебе в кабінет, спитають, слухай, що ти тут робиш, на що ти тут потрібен? Ну це жарт, от, хоча хто знає.
Дуже визначною зустріч для мене була з Брюховецьким, коли одного грудневого дня, це було минулого року, він зайшов до мене в кабінет і сказав: а ти не можеш разом зі мною працювати зараз, от організовувати відроджувати Києво-Могилянську академію. Я сказала: знаєш, Славко, я подумаю, а коли він пішов, я закрила двері, <laughs> я почала просто голосно ридати. І думала: Боже, невже це на мою долю випало таке щастя? Бо це дійсно не кожному в житті випадає така щаслива хвилина. Це було дійсно колись, коли тут була Галшка, Смотрицький, які започаткували цю академію.
Був один телефон на весь університет. Був один зв'язківець. Це я. Була друкарська машинка В'ячеслава Степановича домашня, портативна, на якій було дуже важко працювати.
Тут, власне, формувався інтелект української нації. І тому долучитися до цього, попрацювати навіть кілька тижнів на академії, то я вважаю благо для кожної людини.
Відповідно до концепції, яка існує і погоджена Міністерством оборони, училище повинно передати академії не лише порожні корпуси, а корпуси з меблями. Але ви бачите тут, на прикладі цієї кімнати, що тут нема не лише меблів, тут нема навіть створок до вікон. В деяких приміщеннях знімають дверні полотна. На сходах побиті не тільки проступи, побиті розбита батарея. І за 2 місяці привести це все в такий вигляд, щоб тут могли навчатися студенти, ясно, що це неможливо.
Я пам'ятаю, В'ячеслав Степанович розповідав, що перший раз він сюди потрапив з іноземцем, який, чи ні, він сюди привів Салія, якому до того ніхто не дозволяв з'явитися на територію училища. Він був тут перший раз саме з Брюховецьким. Ага. Військові навкруги. Спочатку там начебто і непогане ставлення було, а потім якось вони, мабуть, відчули, що їм прийшов кінець.
Хочу підкреслити інтелігентність, мудрість і державний підхід генерала, який виявився наймудрішим з багатьох людей, з якими мені доводилося вести ці різні переговори. І, власне, підтримка генерала Морозова, я думаю, найбільше посприяла тому, що є сьогодні університет. Я думаю, що його цілком можна, цей його крок, можна цілком порівняти з тим, що свого часу от гетьман Сагайдачний зробив для підтримки Київського братства і Києво-Могилянської академії.
Ми працюємо на відродження академії України, адже це діти, це наше майбутнє, це які дійсно зроблять Україну незалежною. У нас все одно навіть і вороги стануть нашими друзями врешті-решт, і все це залежить від нас, як ми будемо працювати.